Декілька місяців тому компанія Adobe викотила на загальний огляд свою нейросітку Firefly з просто величезним функціоналом в плані редагування зображень. Можна було б обійти цю новину стороною, але майже місяць тому виходить бета-версія Photoshop під номером двадцять чотири точка шість, яка інтегрує нейромережу в саму структуру редактора. В цьому відео я розповім вам про штучний інтелект від Photoshop, як його встановити, як ним користуватись, про основні фішки, нюанси, а саме головне, як отримати його безкоштовно на семиденний період. І до початку завантажень та встановлень потрібно озвучити деякі деталі. Перше, для того, щоб скористуватись бета-версією Photoshop з тим самим штучним інтелектом, обов'язково треба встановити офіційний клієнт від Adobe, так званий Creative Cloud. Друге, для коректної роботи нейросітки у вас повинно бути постійне та стабільне інтернет-підключення. Без інтернету штучний інтелект працювати не буде. Третє, якщо до інсталяції клієнту у вас на комп'ютері були встановлені піратські версії Photoshop та Illustrator, працювати вони будуть, але можуть бути збої, вильоти та підвисання. На жаль, на народних версіях штучний інтелект не працює, всі програми, що я спробував, у мене не функціонували. Якщо я знайду дійсно робочий варіант, то про нього ви зможете дізнатись в моєму телеграм-каналі за посиланням в закріпленому коментарі. Також на каналі ви знайдете останні версії програм, таких як Photoshop і не тільки. Зараз розпочнеться етап зі встановлення програми. Якщо дана частина зі своїми нюансами вам відома або не цікава, можете перемкнути на цей тайм-код, щоб перейти до розбіру самої бети. Отож, переходимо на сайт Adobe Creative Cloud, посилання також додам в коментар. Завантажуємо клієнта за натисканням на синю кнопку. Загрузка почнеться автоматично, якщо цього не відбулося, перезапустити завантаження можна, натиснувши Restart Download. Клієнт завантажився, запускаємо його подвійним натиском миші. Після відкриття програми нашому погляду відкривається поле авторизації. На вибір дається реєстрація нового користувача, авторизація в існуючому обліковому записі, вхід завдяки Google аккаунту, аккаунту Facebook та Apple. Особисто я для використання бета-версії створив нового користувача, що і вам рекомендую. Важливе зауваження: функції штучного інтелекту доступні тільки повнолітнім користувачам, будьте уважні при введенні даних. Також потрібно пам'ятати про те, що програма не дає змоги вибрати, на які диски її встановлювати. Вона автоматично стане на той, де встановлена система. Подбайте про те, щоб вільного місця було більше п'ятнадцяти гігабайт. Ось ми бачимо процес встановлення, відображеного в відсотках, та невелике опитування, яке можна пройти, щоб скоротати час. Після встановлення Creative Cloud відкривається автоматично через п'ять секунд або після натискання на кнопку.
І ось ми зайшли в клієнт, а при бажанні можете ознайомитись з іншими продуктами компанії. Я в свою чергу переходжу в бета-програми. Та як ми бачимо, перший в списку цікавий нам Photoshop з інтегрованою нейросіткою. Натискаємо «Випробувати». Починається завантаження Photoshop. Загрузка досить довга, як і в попередніх випадках я прискорю відеоряд. Після завантаження, як бачите, у мене пише, що залишилося сім днів. Все через те, що я вже запускав програму. У вашому випадку, поки ви не відкриєте її перший раз, відлік не почнеться. Натискаємо «Відкрити». Запустити сам Photoshop ви можете через клієнт або з автоматично створених ярликів в меню «Пуск» та в розділі «Всі програми». Під час першого запуску редактор дає вибрати, який з дисків буде робочим. Потрібно вибрати диск з більшою ємкістю, в моєму випадку це диск D. Під час кожного запуску програма аналізує ваш комп'ютер, чи відповідає він вимогам для правильної роботи редактора. Через те, що моя відеокарта устаріла і оновлювалась програмне забезпечення давно, пункти, відповідаючи за драйвера, пофарбовані в червоні та помаранчеві кольори. Але на роботі Photoshop це ніяк не позначилось. Якраз при першому запуску нової версії Photoshop нам коротко презентують нововведення. Стилі корекції, інструмент з видалення об'єктів, окрему панель для роботи з об'єктами, фоном, накладення масок і подібним, та перероблені градієнти. І ось у нас уже є можливість закинути файл для редагування. Я попередньо підготував стокове фото. При його відкритті нам якраз презентують те, для чого ми тут зібрались – Generative Fill, а якщо українською, то генеративна заливка. Поясню, як працює цей інструмент. Ми виділяємо ділянку зображення, з усіх перечислених в панелі пунктів нас цікавить саме лівий. При натисканні на нього відкривається текстове поле. На даному етапі запити, які будуть працювати, можна писати тільки англійською мовою. Якщо залишити текстове поле пустим та натиснути «Генерація», то штучний інтелект заповнить область, враховуючи частину зображення, що оточує виділену ділянку. Наприклад, ми хочемо розширити зображення. Вибираємо інструмент рамка та перетаскуємо маркер на потрібну нам дистанцію. Білу ділянку ми виділяємо прямокутною областю. В панелі вибираємо генеративна заливка та залишаємо поле пустим.
Як ми бачимо, штучний інтелект згенерував частину кадру досить правильно, взявши за основу навколишню частину зображення. Також нам дається три згенеровані варіанти на вибір, які можна перемкнути в панелі або в вкладці властивості. Якщо ми нажмемо «Генерація повторно», то Photoshop згенерує нам ще три нових фрагменти. Але тут є також свій нюанс. Як і всі існуючі штучні інтелекти по генерації зображень, нейросітка від Adobe генерує фрагменти в розмірі тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири пікселі. Для того, щоб згенероване зображення не втратило в якості, як в нашому випадку, як бачите, трішки підрозмите, не слід перевищувати зазначений розмір виділеної області. Також ви спокійно можете заміняти об'єкти та предмети на фото. Наприклад, замінити стіну. Виділяю її, вибираю генеративну заливку та в полі ввожу простий запит Graffiti on wall – графіті на стіні. Знову ж, як бачимо, Photoshop згенерував досить непогані варіанти, навіть урахував освітлення і тінь від об'єкту, що знаходиться поруч. Крім заміни існуючих, можна згенерувати зовсім нові предмети на знімку. Беремо, виділяємо область на задньому фоні та додаємо Motorola. І знову ж таки Firefly урахувала освітлення, тіні від об'єкту та навіть розмиття в області знімку. При бажанні можна замінити аксесуари на людині. Беремо та замінюємо окуляри або додати нових, наприклад, кільця на пальці. Виділити людину на фото та замінити задній фон, згенерований нейросіткою, це простіше просто. Можна відправити людину в інше місто, в гори, на відпочинок чи навіть на ферму. Спектр примінення даного інструменту досить великий, від мілких редагувань до колосальних дизайнерських проєктів. Радує, що прогрес в дизайні не стоїть на місці. Якщо вам сподобалась дана, можна так сказати, інструкція, то поставте, будь ласка, лайк та поширте відео серед своїх знайомих. Чим більше людей будуть знати про прогрес технологій, тим світліше майбутнє нас чекає. Всім до побачення.